Тузлан
Ну, це залік, але то знаю, да.
2610. Це гарніший карпушик. 3735. Так, у нас дві люльки, переходимо до другої. Тут гуру карпфішинга колдує над поводочком. Паша, привіт.
Привіт.
Чародій. Але ти його затягнув. Тоже такі тузлани. Чуть більше 2 кілограм. Давай.
Нормально прокопав.
440.
440.
Що?
4800.
Нам така риба треба. Ну і 5 повинно бути. 5700, ні?
Откуда там 5?
5200.
Там, наверное, такі саме. 5440 пиши.
40, ну трошки ще чуть. Все?
Все.
Що, ми не будемо фотитись, ні?
Та.
З чим тут фотитись, да? Друзі, всім привіт. Шумськ. Шумськ, змагання Кубок Друзів. Команда Полосатік. Сьогодні я в остарбайтерах у Полосатіка. У нас тут ще є гості з сусідньої дружньої команди. Рома, привіт.
Маричка.
Марічка, всім привіт. Паша, привіт.
Добрий день.
Андрій, привіт.
Здоров.
Команда на розслабоні. Так, у нас, певно, один із самих комфортних секторів, номер 7. Зараз невеличку екскурсію зроблю. Тут ми під берізкою припаркувалися. Андрій. Там от одна із спален стоїть в тіньочку. Подаль, щоб не заважала вночі спати риба. Там у нас кормокухня, варимо горішок, коноплю. Йдемо далі. Там у нас кают-компанія, там зараз компанія, там зараз банда приймає ліквід.
Треба було взяти, блядь, 12, 15, ти, блядь.
Раз люлька. Под. Щойно погодували. От наші стікмікси.
Переверни ті перші кришки теж.
Бойлики теж. Це у нас що, пилік на кобру. Так, запаски. Запаски.
Візьми мене в подсак зважте, бля.
Рома, давай, залазь в пацак, будемо важити. Ти такий добрий тюлень будеш. <laughs> Big fish.
Зачетний, да?
<laughs> Пашкін талісман.
Вже з одної риби, що, блядь, риба вообще годину стояв.
Чергує, жде рибу. Це родпот номер 2. Полосатий родпот. Так, люлька номер 2. Оп. Це у нас злякана сигналка, це постійно нас дратує.
Подсаки. Раз подсаки, два подсаки. Класна, кстати, орієнтовська ручка. А до неї прицепили отаку класну голову. Я вже вам не перший раз її рекомендую. Мені дуже сподобалось. Це у нас зараз топ-подсак середнього розміру, не дуже глибока. А це для бігфіша такий хвацький підсак. Тут у нас спальня. Одну розкладачку зараз забрали для гостя. Тут у нас спальня номер 2. Що це у нас? CarpPro. Ну, ось сектор номер 2. Тобто, пардон, номер 7. Мішечки сушаться. Чекають свою рибку. Тут у нас на привязі є пару припаркованих.
Малої вже буде рік, блядь.
Взагалі кльов дуже такий слабенький, в всякому разі у нас штиль, спека за 30 і штиль на озері, бачите. Саме така некльова погода. До речі, зараз десь скільки? Третя година дня.
Пташки не знають, як звати.
Пташку? Давайте зараз покажемо пташку. Та, тут у нас ідуть спори, що це за пташка.
Хто підскаже, ставте лайк.
Да, <laughs> ставте лайки тому, хто підскаже, хто знає, що за пташка. Я знаю, що за пташка. Але в нас є тут невіруючі. Ципа, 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 ципа. Вона тут постійно збирає у нас горішки, бойли, попапчики. Дуже любить bounty. В першу чергу <laughs> вибирає все bounty. <laughs> Полетіла. Ну, у нас тут живе вона вже четвертий день.
Ну, королева.
Так, по турнірній таблиці ми другий, третій день були другими. Сьогодні таке враження, що ми вже можемо навіть з третього місця перескочити на четверте. Нам говорять, що сьомий сектор не дуже такий призовий. Тут доволі так мілко. Сусідній сектор, там номер 5 і напроти номер 14, вони дуже активно ловлять амура. Доволі гарні амури, там 8-10 кіло. Активно набирають вагу по 7 найкрупніших рибах. І загальну вагу непогано підтягують. У нас жодного амура, амур взагалі до нас не заходить. Годуємо так доволі непогано годуємо горішком, пелець, даємо і бойл покришений. Але, на жаль, у нас лише карпіки, і карпіки доволі таки не дуже великі. Найбільші, певно, 6, біля 6 кілограм. Зараз припарковано 3 штуки, здається, там десь в районі 3-5 кілограм. А хлопці гарно виїжджають на амурах. Амур в цей сектор не заходить. На жаль, ну нічого. Завтра о 12:00 фініш. Побачимо, чи станеться якесь чудо, чи вдасться нам щось витягти з цього сектора, чи будемо просто тягати карпіків. Програма у нас на bounty. Це у нас що? Ще пакет горіха. Тут бойл варений squid bloodworm. Рома, як тобі у нас було в гостях? Чи тобі все нас сподобалось? Чи гарно ми тебе погодували?
У вас все було дуже гарно, чесно, дякую, да.
Дуже добре, а спалося тобі теж добре.
Солодко так спалося, чесно.
Солодко. <laughs>
А купалося. І купалося, і спалося, і все.
У нас і вода солодка, ні?
Ми, до речі, по приїзду дуже довго маркерилися, тягали груз, але ніяк не вдавалося знайти нічого путнього. Тут знайшли на 90 метрах твердячок, 2 на 2 буквально. Сутки його годували і жодного результату. Зловили звідти два карасі, пару тузиків. І причому з дальньої точки, от на 100 городпода, там було 125, там потягували трошки карпіків, тому через сутки, через добу лишили цю точку і перейшли, кинули просто на доляка, так 135 метрів, і звідти заїхала непогана рибка. Тому там годуємо горішком, виключно горішком. А друга точка годується пилік, горіх, пелець, ну і здобрений ліквідом з допінгом. Теж їде непогано і з цієї точки, і з цієї точки, порівняно однаково. Гірше, ніж у наших сусідів, у них непогано заїжджають амури, як я вже говорив. За рахунок них вони нас обходять. Да. Ти вже тут?
Да.
Ух ти, зараза. Опа! З другої попитки. Нормальна рибка, така під четвірку.
Але жовтий ген.
Жовтий попап?
Да. Є?
Є, тут жовта biturbo. А, це він далеко збоку від точки клюнув.
Була?
Так, вона була. Вона справа стояла від точки.
То може нам і там кинути праву далі від точки?
Можна спробувати. Зараз все одно треба перекинути буде всі палки. Частенько бували дуплети, бували триплети. Але щоб синхронно на двох родподах однаково одночасно спрацювали два, то я таки бачу вперше.
Я думаю, що він зацепив типу цим ракетою.
Ну да.
Я дивлюся тільки.
А такі дуплет, такі два пейджера спрацьовують одночасно. То <laughs> оркестри.
Клас. Це взагалі сюди.
Да?
Це задоволення.
Почали робити вечірній закорм.
І ход риби у нас.
І ход риби вечірній десь цю пору має бути. Після п'ятої. Андрюха кинув спот прям зразу з ходу. Зараз заберу. Що там, то зло?
Походу.
Чи нормас рибас?
Думаю, ні.
Ні? Ну вже які є, нам загальна вага теж треба, беззаліковий.
Спочатку.
Залік від 2 кг, до речі. І, до речі, дуже часто риба їде прямо з-під спомба. Так як цього разу. Ну що, хто перший на підсак? А ви обидва одночасно прийшли сюди. Що, будемо брати дві риби в один підсак?
Так.
Хто перший під'їде? Так, оп. Андрія тузло. Так ж швидко може тільки тузло мотатися. І один. Цей зачетний. Тримай. Держи, пішов Андрія.
Та бери цього води.
Та ну.
Бери, бери.
Оп! Є. <laughs> Синхронно клюнули, синхронно запакували.
Давай це.
Опа! Так, быстренько їх розбирайте, хлопці, я закидати. Ну такі, більше двох обидва, зачетні.
Лежить удочка. Ти йдеш, я з гачком. Зараз заганяємо його мені, бля, в гланди і що робить?
Що будеш з гачком? Будеш з гачком в гландах.
Да. Мій пісня. На.
Так, у нас вечірнє зважування ще. Ще завтра два зважування. Вранішнє і в обідні, да? Ага. Не залік, кіло 600. Тузик. Оп. Скоріше всього, не зачет. 5100. Ну. Так, риболови це не важно. Але нам принесли шикарну вечерю. Ну, може, аби ми кидати могли 140.
Ловили би.
Може би звідти ловили би, да.
Добре, ну ми ж кидаємо 135, 130, 132.
130, 135, да. А може треба 140.
Вот, біля стойки.
Такого калібру. Нема тут запаски, там є тільки.
Що таке?
Ну там все. Ну то і буде, ну то і буде. Куди?
А ну. Ну, всі палки зафіксовані.
2 години до фініша. Ще підловлюємо рибку, нам треба велика. Наразі тільки в загальну вагу додаємо. І Паша, гуру карпфішинга на виважуванні.
Папіроса, як завжди.
Не розстається, да, з папіросою. Ти ніколи жилку не перепалював собі?
Аби ти не каркав, би то ні.
<laughs> Тузлан?
Ні.
Ні. Ну, ми зараз побачимо, зважимо. Так, хлопці, ну що, підходить до фіналу вже той турнір. Лишилося менше години, зараз будемо швиденько збирати речі. Може, ще підловимо пару рибьошок. Зранку ми взяли, мабуть, штуки 3 чи 4 таких, ну, такі плюс, 2 плюс залікових. Водойма для нас, до речі, трошки виявилася сюрпризом. Риба на корм дуже погано реагує. І це не тому, що у нас якийсь корм не такий. Ця ситуація практично у всіх рибаків. Годують дуже мало, дуже дозовано, 2-3 спомба. І обловлюють на відстанях від 23 до 40 і навіть до 50 метрів поза точкою. На сьогоднішній ранок ми були на третьому місці. Як завершиться турнір, це вже покаже процедура нагородження. Ще, до речі, із нюансів дуже замулена водойма, торфяна така і вимагає трошки довших, ніж зазвичай, повідків. Ми першу рибу змогли піймати лише після того, як поставили повідок біля 15 см. На стандартний там 8-12 покльовок ми отримати не могли. А загалом водойма цікава. Я думаю, що я ще приїду на цю водойму, на який-небудь турнір. Досить затишні сектори по цій стороні, де ми стоїмо, протилежна сторона, там дорога доволі роз'їжджена і вузько, там некомфортно. Тут широкі гарні сектори, особливо сьомий наш дуже широкий, чистенький, травичка. Бачите, от як сусідній сектор, це номер 8. Травичка, сухо, без грязі, без болота. Правда, нема тіньочку, але це невелика проблема. Сектори всі викошені. До речі, ми замовляли собі обіди і вечері по доволі таки доступній ціні, так що хазяїн, до речі, водойми годує всіх і спортсменів, і просто любителів, які приїхали сюди порибалити. Да, до речі, риба дуже спортивна, дуже спортивна риба. Карпік 3-5 кг виважується, ніби це більше 10 кг риба. Риба така Сазанячої такої статури і доволі потужна така. Гарна водойма. Хто живе неподалік, рекомендую, приїжджайте, порибальте. Коротка ручка всього підсака. Блін. От треба підсак з довгою ручкою все-таки. 2,115.
У нього все одно 7 балів, у нас 8 балів, ми ніяк не переплюнемося.
2,115. Все, чекаємо фінального протоколу.
Кому треба дякувати?
Не знаю, чи вам показував сектор. Сектор
О, так і треба було говорити.
доволі непоганий, чистенький. Травичка покошена, болота ніякого. Жабки пасуться, сороки. Паша купається.
Колиску може переверни, хай сохне.
Обмотуємо палки.
Дякую кожному, хто приїхав, хто долучився до організації, хто допомагав. Ми захищали кубок, так як ми в минулому році його виграли. Цей кубок є перехідний. Ну і в наступному році його буде проводити знову команда, яка виграла. Тобто ми.
Обляпались.
Мусите возити. Зробив маленьку кубочка.
І так, давайте почнемо з добових. Перша доба DVS 10880. Друга доба 10620 DVS. Третя доба WinFish 10740. Четверта доба DVS 9350. Big Fish турнір. До речі, так, гроші хлопцям, будь ласка, вручити.
Давай, стартуй.
Хіба не сірий, типу, четверту добу взяв?
Вони на 100 грам перебили амура.
130 грам, так?
А.
Так.
130. Так, Ice Team, команда, яка зловила найбільшого коропа, отримує 2000 гривень від будівельної компанії Тернопіль Будконтроль і бажає наступних нових здобутків. Так, закінчимо 7 крупних. DVS 61 кг, 385 грам.
Там включено, да?
Так, третє місце. Сумою балів 7, з загальною вагою 144 кг. Команда Ice Team.
Команда.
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 Команда, не один чоловік.
Так, ти ні, я все сам.
Когось пейджер ще їде. Це телефон, напевно.
Кое-що паровозить.
Так, то вам.
Алло. Ну.
Ну, то що ж я вже буду звідси йти?
Друге місце з сумою балів 3 з вагою 273 кг 900 грам.
Ну вже нагородження закінчується, то що ви вже там побачите? Блядь, ну на. Зараз.
Команда DVS.
Ви ж не буде чого їхати сюди.
Ну то бо то, блядь, така хуйня. От їсть, відкриваєш памбони, блядь, ніхуя не буде.
Красавчик.
Стартуй.
Знімай.
Все, з першою медалькою.